Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд з натуральним камінням. І розпочнемо відео з сережок з аметистом та чорною шпинелю. Аметист 7 на 7, розмір поверхні 12 на 12, загальна вага сережок 4,5 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з блакитним опалом, турмалінами, танзанітом, аквамарином та гранатами-родолітами. Висота каблучки 32 мм, 18 розмір. Вартість 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з блакитними опалами та гранатами-родолітами. Опал 5 на 3, 17,7 розмір каблучки. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Каблучка з опалом 7 на 5 та хризолітами. 18,5 розмір. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з опалом 7 на 5, смарагдом та гранатами-родолітами. Довжина сережки 29 мм, загальна вага 4 грами. Силіконові заглушки покладу. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з топазом. Великий топаз 9 на 7. Довжина сережки 16 мм. Загальна вага 7,2 грамів. Вартість 1400 гривень, 35 доларів.
Кулон метелик з цитрином, смарагдом, рубіном та сапфірами. Розмір метелика 23 на 21. Ланцюжок 40 см. Плюс подовжувач на 5 см. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Каблучка з турмалінами. Розмір поверхні 17 на 15, 17,7 розмір каблучки. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Каблучка з турмалінами. Турмалін 5 на 3, розмір поверхні 23 на 19, 18 розмір. Вартість 1600 гривень, 40 доларів. Сережки конго з турмалінами. Турмалін 4 мм. Вага 4,3 грамів. Діаметр сережок 22 мм. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 5 на 2,5 мм. Висота каблучки 30 мм. 17 розмір. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. З гранатами родолітами та чорною шпінелью. Гранат 6 на 4, довжина 50 мм, загальна вага сережок 7 грамів.
Вартість 1800 гривень, 45 доларів. Браслет з рубінами та кубічним цирконієм. Рубін 5 на 3. Браслет регулюється від 18 до 20 см. Застібка карабін. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2300 гривень, 58 доларів. Кольє з перлинами, емаллю та кубічним цирконієм. Перлина 6 на 5, довжина намиста з перлами 38 см, плюс подовжувач на 3 см. Вартість кольє 1300 гривень, 33 долари. Кулон з барочною перлиною. Перлина 20 на 16, висота кулона 36 мм. Вартість 1100 гривень, 28 доларів. Брош дерево життя з барочною перлиною та турмалінами. Висота броші 66 мм, ширина 37. Вартість 2600 гривень, 65 доларів. Сережки з сапфірами 7 на 5, кубічним цирконієм та чорною шпінеллю. Довжина сережки 18 мм, вага 4,4 грамів. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з сапфірами. Сапфір 3,5 мм, довжина сережки 20 мм, загальна вага 3,27 грамів. Вартість 900 гривень, 23 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!